Новогродівка і Калуш єдині, єдині у спільних переконаннях, єдині у спільній боротьбі, єдині у пам'яті про наших героїв.
Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і живуть матері, доти й сини, що спіткнулись об кулі, живі.
Такі від нас ідуть молоді, ще жити в світі їм і жити. Від горя сльози у сім'ї, та скільки ж мали ще зробити. Перед очима посмішка в світлинах. Запам'ятай мене таким, де я всміхаюсь рідним дітям, де я веселий і живий. Не плачте, всі вони є з нами і будуть з нами назавжди, допоки в пам'яті і в серці вони і досі всі живі.
Пробачте, наші янголи-герої, за смерть страшну далеко в полі. Пробачте дні, що стали для мене спокійні, а для вас були, як у пеклі найтяжчому рівні. Пробачте за сонце, яке ви вже не побачите. Пробачте за дні народження, які ви вже не відзначите. Пробачте, що за моє життя ви віддали стукіт власного серцебиття. Люди будуть пам'ятати синів України, що віддали життя своє за волю і єдність країни.
Слава Україні!
Героям слава!
Мені так болить за мою Україну, за землю, яку розриває снаряд, за всіх, хто від пострілу миттю загинув, за смерч, ураган, за той самий град.
Мені так болить за сльози дитини, за погляд в нікуди, за страх у очах, коли та війна розбиває родини, коли кожен день нова сирота. Мені так болить, коли мати чекає рідненьку кровинку, ночами не спить, а серце кожної миті страждає і дуже болить, так сильно болить. Мені так болить за кохану дружину, за ночі самотні, за пустоту, коли біля тебе немає людини, яку ти так сильно кохаєш одну. Мені так болить за всіх, хто за волю злетів до небес і залишився там, нездійснену мрію та зламану долю, яку не розбити лихим ворогам. Мені так болить за відважних військових, що силою духу тримають весь світ, за мир, що такою страшною ціною. Мені так болить, так сильно болить.
Герої не вмирають, їх слава не згасає, як вічний вогонь він горить в серцях. І вони стоять, як скеля у наших мріях, і з ними йде безсмертя у віках. Вони пішли, але залишили слід, незгасимий, як зорі в нічній тиші. Їх імена, мов пісня, що лине в світ, стануть міцю й силою в душі. Ми пам'ятаємо їх, як незламний оберіг, як тих, хто захищає нас в смертельний час. Їх жертовність – це наш вічний обов'язок, тож пам'ять про них буде жити в нас. Герої не вмирають, бо їх життя – це світло, що сяє нам крізь морок і віки. Вони навіки з нами у наших серцях, як квіти, що розквітають в пам'яті, вічно живі.
Там, де ти, там воля святая. Там, де ти, там снаряди злітають. Там, де ти, там дикая зграя ворогів, що загибель шукають. Там, де ти, там сила й надія. Там, де ти, там мій спокій, герою. Там, де ти, там майбутнє я вірю і так сильно пишаюсь тобою. Там, де ти, там земля поміж неба. Там, де ти, там час зупинився. Там, де ти, багато хто не був, а ти там захищать залишився. Там, де ти, мої ночі без сну. Там, де ти, мої сльози й надія. Там, де ти, я не живу, лиш молюся і в найкраще я вірю.
Там, де ти, небо край завмирає, там, де ти, лютує земля, там, де ти, навкруги все палає, а ти там, бо це воля твоя. Скільки сили в тобі, герою, скільки мужності в твоїх очах. Тримайся, я завжди з тобою. Моя доля лише в твоїх руках.
Слава Україні!
Героям слава!